Італія сильно поділена між своїми північними та південними регіонами з суттєвими відмінностями у щільності населення, сучасних автомагістралях, релігійній відвідуваності та явці виборців. Індекс людського розвитку (ILR) та валовий внутрішній продукт (ВВП) на душу населення – це два корисних показники для вимірювання цих розбіжностей. Чим далі на південь ви йдете в Італії, тим менш розвинутою вона стає. Проте Південна Італія не зовсім бідна або нерозвинута. Показники ILR навіть у найменш розвинутих регіонах Італії, Калабрії та Сицилії, становили 0,859, що є недостатнім за західноєвропейськими стандартами, але все ж досить високим у глобальному масштабі. Коли мова йде про ВВП на душу населення, різниця також помітна між північчю та півднем. Південна Італія, яка складає приблизно третину від загальної території та населення Італії, має значно нижчу економічну продуктивність, ніж північ. Ця ситуація призвела до того, що деякі економісти, як от колишній прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі, описують цей регіон як найбільший та найбільш густонаселений нерозвинутий регіон у районі Джиро. Найпівденніші та найменш розвинуті регіони Італії, Калабрія та Сицилія, мають номінальні ВВП на душу населення, які приблизно рівні з уругвайськими та грецькими, в той час як північні регіони, такі як Ломбардія та Трентіно, мають ВВП на душу населення, який навіть перевищує німецький та британський. Економічна нерівність поширюється на зайнятість, причому рівень безробіття у південних регіонах Сицилії, Калабрії та Кампанії вчетверо вище, ніж у деяких північних регіонах, таких як Ломбардія та Венето, і є на одному рівні з деякими з найгірших рівнів безробіття, що спостерігаються сьогодні в світі. Загальні економічні нерівності між північною та південною Італією зросли настільки, що тепер перевищують різницю між колишнім комуністичним Сходом і капіталістичним Заходом Німеччини. Економічний розрив між регіонами Італії є унікальною і стійкою проблемою, що існує вже кілька сотень років, основною причиною чого є географічні особливості півночі та півдня. Поїдальська долина, розташована на півночі, є найбільшою безперервною ділянкою рівної землі в Південній Європі, з безліччю приток, що беруть початок від гірського масиву Альп на півночі та Апеннінських гір на півдні. Цей регіон взагалі вважається найбільш судноплавною рікою для комерції та торгівлі в Італії, з нижніми течіями ріки, що тягнуться від сучасної Кремони до Адріатичного моря, які є найбільш судноплавною частиною ріки в усій Італії, завдяки її глибоким і спокійним водам протягом всього року. Поїдальська долина дещо більша за Нідерланди, з практично ідентичними населенням і щільністю міст.
Вона пропонує більшу, більш плоску ділянку для будівництва міст і розвитку інфраструктури більш економічно, ніж будь-де в Італії. Однак долина також безпосередньо прилягає до великих запасів прісної води, що знаходяться в високих Альпах на півночі, що означає, що вона має кращий доступ до більшої кількості водних ресурсів, ніж ті, що можна знайти на півдні Італії. Рівні водного стресу в Італії більш гостро відчуваються на півдні, ніж на півночі. При цьому тяжкий водний стрес більш виразно проявляється на півдні. Нещодавня карта, створена Всесвітнім фондом дикої природи у 2022 році, підтверджує це, демонструючи, що Південна Італія перебуває під значно більшим ризиком розвитку гострих умов нестачі води, ніж Північна Італія. Південна Італія стикалася з гіршими перспективами посухи протягом своєї історії, ніж Північна Італія, а її більші відкриті поля в По долині сприяли розвитку багатьох найбільших і найпотужніших міст Італії. Порти Трієст і Генуя є найбільшими та найзавантаженішими портами Італії з точки зору бруттотоннажу, оскільки вони мають великі, природні та легко захищені глибоководні гавані, розташовані поблизу великих населених пунктів, що виникли в По-долині. Південна Італія також має кілька хороших природних глибоководних портів, але жоден не обробляє значні обсяги вантажів, так як Трієст і Генуя. У заключенні, регіональний економічний розподіл Італії є складною та багатогранною проблемою, що триває століттями і продовжує впливати на її соціальний, економічний і політичний ландшафт. Північ Італії має численні переваги для розвитку, включаючи ризик землетрусів та вулканічних вивержень, а також доступ до долини По, яка розташована безпосередньо на південь від Альп. Ця область є найбільш геологічно активною частиною півострова і є важливою зональною вразливістю, що робить її більш підданою сейсмічним явищам і землетрусам, ніж північ Італії. Економічні недоліки регіону ще більше погіршуються загрозою руйнівних вулканічних вивержень. Чотири вулкани Італії вивергалися нещодавно протягом останніх 150 років, пропонуючи багатий вулканічний ґрунт та потенціал для геотермальної енергії. Однак ці вулкани також можуть вибухати та знищувати поселення поблизу них, як це було з Везувієм біля сучасної Неаполя. На півночі також значно більше доступу до потенціалу гідроелектрики, при цьому північні регіони П'ємонт, Ломбардія та Трентіно-Альто-Адідже виробляють понад 60% гідроелектрики країни на сьогодні. Італія є 18-тим найбільшим виробником гідроелектрики у світі сьогодні, причому майже все це виробництво відбувається на півночі.
Ці географічні переваги призвели до того, що італійська промисловість більшою мірою концентрується в поваллі на півночі Італії, а не в самій собі. До початку 1970-х років на півночі Італії було більше зосередженої промисловості, ніж на півдні. Причому єдиною помітною промисловою областю на півдні у той час був Неаполь. У 1989 році французькі географи на чолі з Рожером Брюне створили концепцію синього банана в сучасній Європі, яка охоплює найбільш густонаселені, великі урбанізовані та промислові регіони континенту. Велика концентрація промисловості на півночі Італії дозволяє їй торгувати з рештою Європи дешевше, ніж на півдні Італії, зберігаючи більші обсяги капіталу через торгівлю. Однак є й інші фактори, які можуть впливати на розкол між північчю та півднем Італії, крім географії. До них належать географічна близькість регіону до Середземного моря та відсутність доступу до гідроенергії на півдні. Історія італійського півострова була розділена між різними силами, як зовнішніми, так і внутрішніми, з різними поглядами на типи урядів і інститути. Ця ситуація була настільки глибоко вкорінена в Італії, що Клеменс фон Меттерніх описав її як простий географічний вираз. Ступінь зовнішнього правління, яке походило з-за меж італійського півострова, тривав значно довше і був значно глибше вкорінений на півдні Італії, ніж на півночі. Після падіння Римської імперії частини південної Італії перебували під правлінням Візантійської імперії, яку контролювали греки, періодично протягом століть між 553 і 1130 роками нашої ери. Араби завоювали Сицилію в 827 році нашої ери, що тривало ще 2,5 століття, поки нормани, ще одна група чужинців, знову не завоювали Сицилію в 1091 році. Іспанська корона Арагону врешті-решт змогла завоювати Сицилію до 1282 року та розширила свій контроль над королівством Неаполь на італійському материку до 4442 року, відкриваючи століття безпосереднього іспанського контролю над усією південною Італією. Довге царювання іноземних держав у південній Італії встановило культуру відсутніх землевласників, великих земельних наділів, що оброблялися селянами, та феодалізму, який утримувався набагато довше, ніж на півночі. У 1859 році, всього за кілька років до того, як Італія стане об'єднаною сучасною країною, якою ми знаємо сьогодні, різниця між північчю та півднем країни вже була суттєвою.
Північна Італія мала загалом приблизно 75 500 кілометрів доріг і 2316 кілометрів залізниць, тоді як Південна Італія мала лише 1/12 частину дорожньої інфраструктури, яку мала Північ на момент об'єднання Італії в 1961 році. З самого початку об'єднання Італії в 1861 році економічні та політичні структури Південної Італії вже були експлуататорськими після століть феодальної та іноземної влади в регіоні. Історичні наслідки феодалізму та зовнішнього управління в Південній Італії могли вплинути на його відставання, але розрив між північчю та півднем також з'явився після об'єднання. Феодальна монархія на півдні була схожа на інші феодальні уряди в Іспанії, Німеччині та Японії. Після об'єднання Італії розрив між північчю та півднем став більш чітким, з великими інвестиціями в бурхливу промислову економіку півночі та протекціоністськими тарифними політиками. Розрив між північчю та півднем продовжував зростати під час та після Першої та Другої світових війн, оскільки промислове виробництво для італійських військових потреб було сильно зосереджене в індустріалізованій півночі, особливо на північному заході, в потужному трикутнику, що складається з П'ємонту, Ломбардії та Лігурії. Без цих промисловостей південь втратив величезні масиви своєї економічно активної популяції, тоді як мільйони інших вирушили на пошуки кращих можливостей працевлаштування на півночі, в інших регіонах Європи або в Америці, створюючи руйнівний відтік розумової еліти з південної Італії, який триває й досі. Сьогодні більшість найцінніших брендів Італії щільно зосереджені на півночі, а більшість високооплачуваних вакансій у цих основних галузях розташовані на півночі. Це призвело до того, що Південна Італія вже поколінням є біднішою за північну, що ускладнює її можливість наздогнати північ у майбутньому. Туристична галузь в Італії складає близько 10% ВВП країни та генерує більш ніж мільйон робочих місць. Проте розподіл того, куди міжнародні туристи насправді їдуть в Італії та де вони витрачають свої гроші, є надзвичайно нерівномірним між півноччю та півднем. Північна Італія змогла залучити приблизно в 4 рази більше туристів до свого регіону в 2019 році, ніж Південна Італія, і отримати всі відповідні економічні та трудові вигоди.